Звинувачення, що вам не допомагають так, як вам хочеться, призведе до зникнення бажання взагалі вам допомагати. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі сьоме січня вівторок, і вівторок ви можете подивитися на моєму YouTube-каналі програму «Вівторок подумай разів сорок». Сьогодні в програмі «Вівторок подумай разів сорок» я знову хочу повернутися до інтерв'ю подкастеру із Сполучених Штатів Америки Лексу Фрідману, яке дав Володимир Зеленський, яке там біля трьох годин, про яке дуже багато зараз говорять, там різні заяви Володимира Зеленського обговорюють. Ми також вчора з вами говорили частково про це інтерв'ю. Сьогодні я хотів би поговорити про те, як Володимир Зеленський говорив щодо допомоги з боку Сполучених Штатів Америки Україні. Він сказав, зокрема, за словами Зеленського, що в Сполучених Штатах Америки було ухвалено і прийнято рішень про надання допомоги Україні в сумі десь, як сказав Зеленський, сто сімдесят сім мільярдів доларів. І насправді, за словами Володимира Зеленського, Україна навіть половини не отримала. Так, це з початку цього широкомасштабного вторгнення. Ну, в цій ситуації він, треба також згадати, там і фактично, ну, плюнув у спину президенту Сполучених Штатів Америки Джо Байдену, який вже йде з своєї посади, там, звинувативши його в тому, що він, на думку Зеленського, неправильно себе поводив. Там санкції, пам'ятаєте, він говорив, що треба вводити зразу, що треба більше зброї давати і багато інших питань. Більше того, він там говорив і про те, що навіть цю зброю не дозволяли е, нашими літаками українськими. Він сказав моїми літаками, тобто не нашими українськими, а сказав Зеленський моїми, тобто його літаками не дозволили перевозити це озброєння, і там натякав фактично на те, що там якісь лобістські групи, і чому не давали стільки, скільки було прийнято рішення. Фактично, ну, я побачив в цих заявах, він там говорив, натякаючи про якусь ніби корупцію Сполучених Штатів Америки. Що я можу з приводу цього сказати? Я вважаю, що треба було дійсно разів сорок разів подумати перед тим, як зробити таку заяву, натякаючи на якусь корупцію Сполучених Штатів Америки. Безумовно, корупція в всіх країнах, ми це прекрасно розуміємо, але це вони надають свої гроші. Я вкотре хочу зазначити, бо дуже часто можна в інформаційному просторі України почути, що от вони нам винні, вони повинні нам надавати допомогу, вони там є гарантами, бо підписували Будапештський меморандум, про цей меморандум ми вчора з вами говорили, як висловився про ці гарантії Володимир Зеленський, тобто не будемо повторюватися.
Але насправді, насправді, вони нам нічого не винні, бо це є гроші платників податків. Навіть цим меморандум, і дійсно він не мав ніяких там юридичних наслідків. І треба було тоді думати владі в Україні, в який спосіб позбавлятися, якщо потрібно було взагалі повністю позбавлятися ядерної зброї, для того, щоб отримати ті необхідні гарантії. Тобто перекидати якісь, ну, проблеми, провини, промахи, прорахунки на наших партнерів, на жаль, це Володимир Зеленський робить от з початку цього широкомасштабного вторгнення, і це точно не сприяє, ну, скажімо так, щоб та підтримка збільшувалася і бажання цієї підтримки збільшувалося. Отже, повертаючись до його заяв стосовно тої допомоги, ну, на мою думку, варто зазначити ще раз, що поки є підтримка громадян і не тільки в Сполучених Штатах Америки, а й в інших країнах наших партнерів, які надають нам допомогу, так, ці уряди безумовно будуть при владі, які нам хочуть допомагати. Але ми бачимо, що той ж Дональд Трамп, він переміг на виборах у Сполучених Штатах Америки, зокрема, якраз говорячи, заявляючи, що потрібно скоротити підтримку Україні, що взагалі він там назвав, пам'ятаєте, самим талановитим комівояжором Зеленського, як приїжджає, який там забирає, він тоді говорив про яких кожного разу сто мільярдів Сполучених Штатів Америки. Тобто саме натякаючи на те, що, вірніше навіть натякаючи, він говорив прямо, що підтримка Україні, вона є, ну, для Сполучених Штатів Америки такою, що погіршує життя громадян США. До речі, на таких заявах і підвищують свою підтримку і інші політичні партії в Європі, які виступають проти допомоги Україні. Це також слід розуміти. І дійсно там у цій розмові з Лексом Фрідманом він навіть задав Зеленському питання про корупцію. Зеленський, ну, фактично, чи не вперше визнав публічно, що так вона є, хоча ми пам'ятаємо його заяви, коли він говорив, що корупції вже нема, всі корупціонери виїхали. Він тут говорив, що от Коломойського тримають в тюрмі, і це не могли зробити, зробити ні Сполучені Штати Америки, ні Європа. Ну, вперше він не був у Сполучених Штатах Америки, щоб його затримали, і треба було насправді його видати Сполученим Штатам Америки. Ми також прекрасно знаємо всі ці історії. Але оце, що Володимир Зеленський вперше сказав, що от ми боремося реально з корупцією і так далі, але це там от розповсюджують люди, це читають, так от дійсно, коли громадяни інших країн читають про ту корупцію, яка, на жаль, насправді в нас квітне, і це також треба бути об'єктивними, реальної, серйозної боротьби. На словах, так, по телевізору щось показують, правильні заяви роблять. Він там говорив про якусь дуже складну систему боротьби з корупцією, бо от Україні не довіряли, то треба було прийняти всі чи інші закони, і це дійсно так, бо не довіряють. І тепер після того, як він там ніби зробив натяк, хоча мені видали, що це фактично звинуватив США у корупції, ну, я думаю, що Той аудит, який хочуть провести республіканці після двадцятого січня, він нам, ну, вірніше не нам, а чинній владі буде дуже-дуже неприємним. Бо я так собі підозрюю, що в Сполучених Штатах Америки ці слова добре почули, і вони зроблять відповідні висновки. І ті генеральні інспектори, які був, які приїжджали, намагалися тут дивитися, вивчати, чи витрачається правильно вся ця допомога, яка надається Сполученим Штатам Америки, я думаю, тепер аудит буде більш серйознішим, ну і побачимо насправді, чим це завершиться. У будь-якому випадку, от, роблячи такі заяви, на мою думку, ну це або не розуміти, які будуть наслідки, або якесь свідоме бажання тих людей, які, ну, можемо ще допустити, є таке, пам'ятаєте, вислів, що цар хороший, а погані бояри, що хтось десь там щось підсовує Володимиру Зеленському, щоб він робив якісь заяви для того, щоб нашкодити нашим стосункам з нашими партнерами. Ми пам'ятаємо всі ці історії з тою ж і Польщею, як воно було. І зараз у цій ситуації, ну, яка складається і на полі бою, і в Україні загалом, робити заяви, які б могли погіршити якісь взаємовідносини з нашими партнерами, ну, на мою, на мою думку, це є, ну, не те, що недалекоглядно, це шкодить реально національним інтересам України. Дуже сподіваюся, що все-таки, незважаючи на всі ці заяви, на всі ці слова, все-таки допомога Україні не буде зменшуватися, бо все-таки поведінка Путіна, його заяви, вони, ну, мені дають такий обережний оптимізм, що і Трамп це прекрасно розуміє, що якщо йти на поступки Путіну, то це буде гірше не тільки для України, але й для цілого західного світу. Але в будь-якому випадку треба дочекатися двадцятого січня інаугурації президента Сполучених Штатів Америки, потім реального плану, на який в цьому ж інтерв'ю Фрідману говорив і дуже покладався Володимир Зеленський, що реально скаже про план припинення війни і в який спосіб, і на яких умовах, що це буде, і тоді можна буде з цього приводу зробити якісь висновки. Сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і пізнавальною. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналі. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!